Доброго дня! Сьогодні я би хотіла дати швидкий огляд штрафам на дорогах Сполучених Штатів Америки. Дам пораду і підказки, як уникнути їх і що робити. Звичайно, є дуже багато, за що можна отримати штрафи. Я пройдуся по самих основних, щоб ви їх уникали. Хочу зазначити, що в кожному штаті назви цих штрафів однакові, але покарання кожен штат обирає своє. От, наприклад, дуже жорсткий штат в плані покарань — це Вірджинія. Будьте, будь ласка, обережні, якщо ви там їдете, щоб не перевищувати швидкість. Там, ну, жорсткі покарання. Я зараз буду говорити про штат Пенсільванія. Значить, я буду говорити про шість основних порушень на дорогах. Ще один пунктик зараз, перед тим, як я почну, є civil and criminal charges. Civil – це незначні, де ви тільки заплатите штраф і все. Criminal – це штраф, поінти і суд. Ви повинні будете йти в суд. І, до речі, якщо десь ви порушили, вам виписали criminal ticket, наприклад, в штаті Джорджія, так, дуже часто ви повинні летіти в штат Джорджія на судове засідання або наймати адвоката, що не дуже дешево. Значить, починаємо. Перше, за що вам можу дати ticket, штраф, це за перевищення швидкості. Називається speeding ticket. За що, значить, ticket виписується, ви отримаєте speeding ticket, коли ви перевищили швидкість навіть на 5 миль більше, ніж зазначено. Наприклад, зазначено 65, ви їхали 70 миль на годину, ви можете отримати ticket, якщо поліцейський вас зупинив на дорозі. Значить, скажу такі цифри приблизно в поінтах, тому що за підвищення швидкості ви, крім штрафу, отримаєте ще поінти, це рахується criminal charge. Значить, перевищення швидкості на 6-10 миль – це 2 бали знімаються з ваших прав. Перевищення швидкості на 11-15 миль на годину – це 3 бали знімаються з ваших прав. І відсторонення від, ну, забирають у вас права на 15 діб. Якщо воно сталося ще й в робочій зоні, коли ви проїжджаєте робочу зону і ви не збавили швидкість, так, вам можуть дати такий ticket. Потім перевищення швидкості на 16-25 миль на годину – це 4 бали, 4 поінти знімаються з ваших прав, та 15-денне позбавлення прав, якщо це сталося в робочій зоні. Тобто, якщо це на звичайній дорозі, це просто поінти і штраф. Якщо це робоча зона, значить, вас позбавляють на 15 діб прав, водійських прав. Також, якщо людина порушила швидкість на 31 милю вище зазначено, наприклад, є 60 обмеження швидкості, а людина їхала 91 милю на годину, значить, виписується ще другий ticket, крім speeding, крім перевищення швидкості, виписується ще reckless driving. І там також є point и, і також треба йти в суд. Це дуже дорого вийде людині, тому, будь ласка, не перевищуйте швидкість. Другий пункт – Driving under the influence. Скорочено це DUI. Керування автомобілем у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Чомусь у штаті Пенсільванія DUI не дають point и. Це дуже добре для тих, хто любить випити або вжити якісь засоби наркотичні, але рекорд за DUI в системі висить 7 років. І коли у людини є DUI, вона не може здати на громадянство Сполучених Штатів Америки. Вона повинна чекати, допоки цей рекорд зникне з системи або пройде 7 років. Але я сказала, що DUI в Пенсільванії не дають point и, не наказують так, але замість цього ви отримаєте штраф, тюремне ув'язнення або у вас відбирають права на певний час, тобто ви не можете водити машину. Третій пункт – це reckless driving. Це той пункт, який дається до speeding ticket у, коли ви перевищили швидкість на 91, на 31 милю. Що таке reckless driving? Значить, це коли ви дуже різко тормозите, коли ви не включаєте повороти, коли ви підрізаєте. І це reckless driving в штаті Пенсільванія вважається найжорстокішим покаранням. Дається 5 point ів на ваші права, забираються ваші водійські права на 6. І після 6 місяців вас можуть попросити перездати на права. Наступний пункт, четвертий, це distracted driving. Це коли ви користуєтесь телефоном, я не знаю, що ви ще їсте за кермом. Тобто відволікаєтесь, коли ведете машину. Тут не дають point и, тут мінімальний штраф – це 50 доларів, але все ж таки дають штраф. П'ятий пункт – running a red light. Це рахується criminal charge.
Це також ви можете піти в суд. За це дають 3 point и, тобто running a red light, коли ви проїжджаєте на червоне світло, на світлофорі. На щастя, у штаті Пенсільванія цей рекорд висить у системі тільки один рік. А через один рік він щезає і ваше страхування не піднімається в ціні. І останнє – це коли school bus light, коли шкільний автобус зупинився, висаджує дітей, а ви проїжджаєте повз нього. Ви не маєте права проїжджати, ви повинні зупинитись, поки не висадять всіх дітей, поки батьки не заберуть дітей з автобуса, ви не маєте права рухатись і їхати. Значить, за це дають 5 point ів. Це також жорстоке наказання. Це $250 штраф. От і все. Наразі все. Є ще багато інших штрафів, але оці найважливіші. Чотири з них: speeding, reckless driving, running on a red light рахуються criminal charge. Дуже дякую, що прослухали це відео. Будьте обережні на дорогах, підписуйтесь на цей канал, поширюйте серед своїх друзів. До побачення!